Привіт всім! Я продовжую досліджувати Stockholm. Сьогодні вже погода зовсім інша. Як бачите, треба тут вдягатися добре. Сонячна, але дуже холодна погода в Стокгольмі. І, як сказав би один герой із мультиків, треба мати концертні валянки і концертну тілогрейку. Але життя тут бушує. Як бачите, Stockholm стоїть також на воді. Чому сказала також? Тому що я живу в Норвегії і я живу на острові. І також використовую пароми, якщо треба дістатися до когось із друзів на інший острів. І ось тут також, бачите, надзвичайно величезна кількість таких паромів, паромчиків, паромищ, можливо сказати, які доставляють людей додому, на роботу, і транспорт функціонує досить різноманітно. Ось по іншій стороні, наприклад, двохповерховий автобус, такий, як я бачила, наприклад, в Лондоні, тут також функціонує. Ось таке воно звичайне життя. Я направляюся в галерею сучасного мистецтва, як завжди, і зроблю там репортажі з запланованого свого туру, який я планувала раніше. Всім гарно. Я продовжую досліджувати Stockholm. Зараз я знаходжуся в сучасній галереї сучасного мистецтва, або в галереї сучасного мистецтва, так правильніше сказати. І полотна, які тут, звичайно, це щось фантастичне. Тут відкрилися такі екстраординарні колекції виставок. І, як знаєте, Швеція – це надсучасна така новаторська країна, це країна таких компаній, як Volvo, Ericsson, IKEA. Особливо вони такі новатори в творчості, в мистецтві, в концептуальному мистецтві. Сучасне мистецтво – це відповідь на всі питання, які відбуваються зараз у світі. Тобто ви можете познаходити відповіді на все, що завгодно, тому що митці, художники, вони на два кроки попереду. Вони висвічують проблеми ще до того, як вони, скажімо так, починають. Наступний зал в музеї сучасного мистецтва в Стокгольмі, куди я зайшла. Дуже така важка експозиція, це використання діафільмів людей, ось таких ізуродованих людей, які це під час війни, Другої світової війни. Тобто художник брав реалістичні фотографії і ось брав, шукав предмети, які асоціюються, ну, в житті, наприклад, або Маски африканські. І він намагався знайти якусь там айдентику, я так зрозуміла, але кожен читає все по-своєму. Але я залишилася в цій кімнаті, неможливо бути в цій кімнаті, тому що, ну, такі обличчя жахливі, спотворені війною. Але я заставила себе тут залишитися, тому що це зараз відбувається в Україні. Я маю українське коріння, працюю з мистецтвом, тому ти маєш знати це, торкатися, відчувати душею. І особливо митцям і художникам треба буде працювати з цією темою якомога більше. Тут, бачите, різні тематика і знущань, скажімо так, на протязі всієї історії, не тільки це Друга світова війна. Але це саме стосується, моя думка, це те, що відбувається зараз в Україні. І я вже в одному з відео говорила, що і митцям, і письменникам, і художникам придеться аналізувати це, що відбувається ще в Україні, дуже довгий час, висвітлювати цю тему і досліджувати. Я знаходжусь зараз в залі, яка має назву «За стіною». Тут все торкається такого історичного моменту, як розвал Радянського Союзу, часи до Радянського Союзу, що сталося після. Дуже багато робіт, пов'язаних з цим, і вони дуже актуальні на сьогоднішній час, який надзвичайно турбулентний, стосується кожної людини зараз на планеті. Нема такої людини, яка б не була віддалена від теми війна, а саме війна в Україні, це країна, моя батьківщина. Мені цікаво, як художниці, звичайно, проводити аналогію. Ось ця робота — це польська художниця. І тут зображений якби такий палац Сталіна. Робота має назву Guardians, охоронці. І ось вона якраз розповідає про часи Сталіна. І це якраз споруда, яку вона зобразила. Тут дуже багато символіки стосується його палацу в її баченні. І як цей палац бачить вона, як він пов'язаний з, скажімо, такими наслідками правління його. Ми все про це також хочу підсумувати свій візит до виставці. Було дуже багато різних експозицій. Як бачите, представлені різні такі експозиції з Різними темами робіт. Фантастичні роботи, всі роботи стосуються проблем, які відбуваються зараз у світі. Запам'яталась найбільше відеоінсталяція корейських художників. І ну, є над чим подумати. І завжди кажу, сучасне мистецтво – це така якби ящик Пандори, скажімо так. Відкриєш, а потім тобі тільки-тільки треба переварювати це все, аналізувати це все. І потім таки приходять дуже багато інсайтів. Ти думаєш, отак, так, це справді так. Але кожна людина все рівно читає, як я вже казала, мистецтво, відчуває з приводу того або в залежності від того, який життєвий досвід вона набула. Потім вона може аналізувати, сприймати або не сприймати, що теж нормально. Тобто мистецтво – це, ну, скажімо, така математика трохи, арифметика, але і філософія, і психологія. Дуже задоволена, дуже сподобався Stockholm. Шведи надкреативні люди. На першому поверсі вони навіть зробили такий цілий коридор, в якому розташований довгий такий стіл, де дітки можуть приходити, вивчати з допомогою книжок, відеоматеріалів мистецтво. Тут же вони можуть сидіти також малювати і потім обговорювати з батьками. Тобто дуже такий підхід цікавий, дуже багато дітей, дуже багато сімей молодих. І тому я думаю, що шведи дуже відрізняються навіть від інших тим, що вони, по-перше, дуже такі, є слово, обізнані або пізнавальні, любознательні. І плюс надзвичайно креативні, творчі натури. Тому дуже рекомендую цю галерею сучасного мистецтва. Всім гарного. Галерея сучасного мистецтва в Стокгольмі знаходиться дуже центрально, на одному з островів Стокгольма. В принципі, можна пішки навіть прогулятися і знайти дуже практичні питання. Це квитки коштують 150 шведських крон. Сама галерея нараховує декілька поверхів і таких два крила, скажімо. На одному крилу це виставка сучасного мистецтва, де представлені більшість, скажімо, виставкових експонатів. І друге відділення – це більш архітектурне таке відділення, тому ви купуєте квиток, це може бути квиток в дві частини, тоді він буде коштувати дорожче, або якщо ви хочете тільки вивчати, скажімо так, візуальне мистецтво, то Квиток буде коштувати дешевше, наприклад, 150 там шведських крон. Тут же є магазин пречудовий, я вже побачила дуже багато книжок і хочу повернутися купити. Тут є кафе, де ви можете посидіти, випити каву, з'їсти тістечка. І тут же є на першому поверсі, як я вже казала, це така зона для дітей, де можна посидіти, з ними помалювати, почитати і заспокоїтися. Отож, рекомендую стопроцентно для сімей, для дітей. Можна самому приходити.